Привіт усім поціновувачам паранормального, магії та містики! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Сьогодні у нас черга дивовижних історій. І я б хотіла цей випуск присвятити українській культурі, українським привидам та українському паранормальному. Тому ж давайте розпочнемо нашу подорож містичною Україною. Розпочнемо ми свою подорож по містичній Україні з одного найбільш культурного і найбільш відомого міста в Європі. Це, звичайно, місто Лева. Навіть той, хто не був у Львові, він чув, що у Львові самий головний такий експонат – це ратуша. Ратуша в даний момент там знаходиться міська рада. Це дуже-дуже-дуже стара будівля, тобто це вже третя. Перша була побудована ген-ген за далекої-далекої давнини. Потім її звалили вороги, потім другою, це другу модернізували в третю. І ратуша, яка має башта, яка має висоту 65 метрів. Коли ви підіймаєтесь на ту площадку, ви просто бачите весь Львів як на долоні. От моя міська легенда відноситься саме до ратуші. Чи знали ви, що о 12 годині ночі по ратуші починає літати привид у вигляді гробу? Він літає по коридорах, літає по східцях і видає просто моторошні звуки, які схожі на стогін. Дуже довго не могли зрозуміти, що то таке. Ця домовина налякала не одного сторожа. Ну і врешті-решт знайшли, звідкиля взявся цей привид. Історія цього привиду. Десь в 18 столітті, коли ще була друга ратуша, я не дуже сильно знаю прям так історію, але в нас канал не історичний, в нас канал містичний, тому нам дати по великому рахунку то і не дуже такі сильно і важливі. І в далеку-далеку давнину, десь 18 століття, в другій ратуші було приміщення для суду, саме для суду по кримінальних справах. І там працювали судді. Вони називалися лавники чи лавники, лавник, напевне. От. Будемо називати по-сучасному суддя. І от в один такий прекрасний день Суддя виніс дуже неправдиве та несправедливе рішення. Просто несправедливе. Чоловіка звинуватили в тому, чого він наробив. І його це рішення призвело до того, що людину потрібно було стратити, до страти, найвища міра покарання. Так мало, що то люда. А якщо на першому поверсі був суд, то в підвалі була катівня і в'язниця заодно. Ну, саме головне, що там була катівня. І виходить, що того чоловіка перед тим, як стратити, ще дуже-дуже-дуже сильно катували. І от він несправедливо закатований, несправедливо страчений, от він перетворився в цю труну і літає по ратуші і, напевне, шукає того суддю, щоб йому трошечки, напевне, дать духопелу. Після того, ну, це тоді, в той же самий час, потім десь через пару місяців знайшли ту виновну того злочинця, за якого було безневинно покарано людину. Знайшли, і вони зрозуміли, що то за труна, і написали у себе там табличка така, і написали великими-великими літерами «Пам'ятай про літаючу труну». Як пересторога, щоб судді виносили правильні та законні рішення. Ну, я... І, до речі, говорять, що та труна, ну, навіть і коли сучасна ратуша, що інколи сторожі бачать і чують моторошний звук стогіна, і деякі навіть бачили цю труну. На мою точку зору, що такі труни мають літати і в сучасних судах, і в сучасних будівлях, де суди. А саме головне, що такі труни мають літати по хатах тих суддів, які виносять неправомірні та несправедливі вироки. Оце було б навіть даже справедливо, щоб вони пам'ятали про літаючу труну. Не лише в ратуші живе привид. Привид також живе на центральному вокзалу Львова. Але давайте про все по порядку. Якщо я не помиляюся, то сама перша залізниця в Україні почала будуватися в 1861 році. І саме почалося будівництво з відрізку Львів-Перемишль. І будується собі, будується, і коли колія вже була готова, по ній почали ходити паровози.
І от в один прекрасний момент їздять собі то їздять, ну туди паровоз, сюди паровоз, ну їздить собі то їздить. І тут в один прекрасний момент стоять люди на пероні і чекають потяга з Відня. Да, 1800 приблизно 60-70 роки того 800 року. Чекають собі потяга, того паровоза, нікого собі не чіпають. Дивляться, їде їхній потяг. Вони доволі собі похватали клунки та й чекають. І тут, ні звідкілясь, з іншої сторони, по цій самій колії, вони бачать, як летить на неймовірній швидкості, яку тоді ще навіть людство не знало, летить паровоз напроти того паровоза віденського. Летить, сигналить, фари отакенні, валить світло. Люди перелякалися, думають, це ж капець, вони ще ж не соображають, що то, коротше, що то потяг фантом. Полякалися, він летить, пищить, вони злякалися, що буде горе. І отак кажуть люди, що, типу, хто стояв на пероні, отак дивляться, а він отакого так мимо ніг, так фух, так тудух, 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 отак, коротше, проїхав, і вони замітили у вікна, що вікна всі пасажири, бо це був пасажирський паровоз, що вікна всі світилися, і вони замітили, що у вікнах там сиділи відьми з такими цими колпаками моднявими, всяка нечисть у виді монстрів, монстриків, і навіть хтось там даже якогось там побачив свого монстрика. Ось. І вони веселилися, вони собі сміялися, в них було якесь там застілля, скажімо так. Оце таке, що побачили люди. І коли оцей його паровоз отак пролітає мимо них, вони ж думають, що це ж капець, що це ж буде гайки ж тому будуть віденському потягу. А той примарний поїзд увійшов мимо цього. Ну, прямо увійшов, як привид мимо того віденського потягу. Люди всі в шоці. Ось, і коли приїхав той віденський потяг, то люди, які сиділи в віденському потягі, не могли зрозуміти, чому люди на пероні просто якісь в шоковому состоянні. Ось такий потяг живе. Потім залізниця трошечки модернізувалася, ну, на місці не стоїть, слава Богу. Вона модернізувалася, і з часом того поїзда, ну, все рідше, ні, його бачили десь так частенько, а потім все рідше, рідше, і говорять, що сьогодні його геть зовсім ніхто не бачить. Ну, але хто там живе, там же ж колія, ну, люди, які там живуть поряд із залізничною колією, саме із цим вокзалом, то говорять, що вночі інколи, не кожної ночі, але інколи вони чують оце його паровоз, як він їде, дає сигнал і, звичайно, стукає своїми колесами.
Ось така легенда, яку розповідають львів'яни. Я думаю, вона справжня, тому що люди такого видумати не можуть. Але, ви знаєте, потяг-привид живе не лише у Львові. Потяг-привид також ще живе у серці нашої країни, це у місті Черкаси. Історія очевидця, яка трапилася в 90-х роках, ну, 20-го століття, тобто в 90-х роках, як ми знаємо. І історія, яку мені розповіли. Почнемо спочатку. В той час, коли будувалася залізниця, почала ж будуватися, почала ж вона й по всій Україні будуватися. І в Черкасах, на вулиці Привокзальній. Хто там живе, бачить, що там так будинки стоять якось так, особливо вони так якось стоять. Там ходив старий, старий паровоз, лежала стара залізниця, і ходив старий паровоз, який з'єднував Черкаси з митницею. Станиця, митниця, чи як там правильно називається. І потім, опять же, значить, таки, іде нове будівництво, їздив собі, то їздив. Потім модернізація, модернізація, світ же на місці не стоїть. І прибрали ту колію, тому що вона вже була якось не потрібна. І ось людина йде собі вночі додому. Наче, ну, говорить, що трезвий, що ніяких там речей не зловживав нічим, що людина собі йшла, звідки йшла, не знаю. Йшла собі, то йшла, йшла собі людина додому. І тут він собі йде по цій вулиці Привокзальній, і тут відкриває очі, а на нього летить, що б ви думали? Паровоз! Летить та й паровоз! В теї людини не то, що в паровоза фари, а в теї людини ще більші фари, чим в того паровоза. Нема колії. Він, короче, пригає в кущі, зато кущі там є. Пригає в ті кущі, ну, в нас в сторону якраз так трапилося. Виглядає з тих кущів, мимо нього той паровоз, тарах, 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 і поїхав. Значить, він їхав тихо. Ну, як тихо? Він не видавав ніяких звуків, тобто він, ну, звуки видавав, він тарахтів, він не давав свисток, що він їде, він їхав з виключеними фарами і з виключеними цими. І наче це був пасажирський паровоз, але вікна були виключені. Ну, я думаю, може, в нього проблема з проводкою була, та ото і виключений їхав, може, в депо їхав, то таке діло. І ось така історія. Він виліз з кущів, отряхнувся, <laughs> ніхто йому, звичайно, не повірив, що він бачив того паровоза. Скільки він потім не ходив по тій вулиці, по тій дорозі, тими цими степами, він так і не зустрічав того паровоза. Я думаю, то на щастя.
Але люди, які там живуть, говорять, що інколи вночі вони чують, як їде десь паровоз. Ну, я думаю, вони то все грішать на Укрзалізницю, але най знають, що то їде старий потяг, який везе когось із митниці на Черкаси. Ось такий потяг-паровоз живе в Черкасах на вулиці Привокзальній. Не єдиний привид-паровоз живе в Черкасах на вулиці Привокзальній. Є ще міська легенда, що в Черкасах живе біла леді. Жили говорять, що на вулиці Соснівській колись в давнину були розвалені східці від якогось маєтка і валялися якісь цеглини біля цих східців. Коли квітне черемха, на тих східцях можна побачити білу леді. Вона одягнена в білу сукню, вона одягнена в білий елегантний капелюшок, на руках у неї білі рукавички, а в руках, відповідно, біла парасоля. Історія ця трапилась в 80-х роках минулого століття. Тоді ще ця вулиця не називалася Соснівською, вона називалася там по-іншому. І біля того, та, ті східці були, і біля тих східців дуже сильно любили проводити свій вільний час молоді люди. Там була галявина, і вони там любили посидіти, говорити про свої молодіжні справи. І ось до одного із учасників цієї історії, що я вам хочу розказати, приїхав чи то знайомий, чи то друг із-за кордону, а саме, ну, тоді ще це не був за кордон, але приїхав із Московії, приїхав друг. І щоб побачити наше красиве місто, наше Черкаси. І от вони йому пішли показати, і як вся молодь, там їм було по 16 чи по 17, вирішили посидіти біля цієї такої історичної пам'ятки, про яку ніхто не знає, що вона, де вона і взагалі що це була за пам'ятка. Сидять вони собі, сидять, мабуть, роблять якісь там свої молодіжні справи. Очевидець говорить, що там сальце смажать. Ну, в 80-ті роки, крім сальця, то й не було чого смажити, будемо по-чесному, там, дай Бог, щоб ще сальце було, то значить точно хтось із села та привіз сальця. А москалик наше то сальце, блядь, мабуть, точив не кисло. Ну ладно, не про нього справа. Значить, сидять вони собі сидять, і тут весна, і тут якраз бачать, що якась біла леді така, одягнена в 18 століття, така собі елегантна собі, спускається по цих східцях. Ну, наші, звичайно, почали ж цього Хлопця із-за кордону, почали ж його трошечки тролить, типу, мол, дивися, твоя мама приїхала, щоб посмотреть, щоб ти горілку не пив. Тролили вони його тролили, дотролили до такого, щоб ти горілку не пив. Значить, він трошки зобідився і каже: я вам докажу, що це не моя матушка. Підбіга до цієї леді, подає їй руку. Вона йому свою руку ложить на руку, і як вони говорять, вона просто іщезає. І він, виходить, отак стоїть, ну, росіянам то нормально так стоять, ще якщо так, то взагалі супер. От. І він отак стоїть, стоїть секунд 30, як вкопаний. Вони його звуть Альоша, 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 а та й Альоша щось не чує їх. Вони до нього підбігають, а він стоїть як вкопаний. По-перше, що він виглядає, він постарів. Не від страху постарів, а от фізично постарів. Фізично постарів, стоїть як вкопаний, очі ті стекляні, нічого не розуміє. Вони визвали швидку, її швидка забрала, його швидка забрала. І посивів, да, і ще що головне, посивів. Швидка його забрала, пройшов шок там, чи годину, там, чи скільки. І цей Альоша, ну, не Альоша його звати, у нас буде Альоша. І цей Альоша розповідає, що ця біла леді, взяв він її за руку, вона його взяла за руку і повела в минуле. Вони там з цією білою леді одружилися, прожили 30 щасливих років, народили чотирьох чи чотирьох дітей, два хлопчика і, по-моєму, одна дівчинка. Дівчинка вийшла за якогось там гусара, ну, і поїхала жити на багаті села, коротше. Поїхала жити на багаті села. А цей хлоп, а він, коротше, оце так залишився. Ну, і оце те, що він пам'ятає. Ну, це така історія. Ну, коротше, всі в шоці, чи правда, чи неправда, але сам факт, що він постарів. Пройшов деякий час, за ним матушка приїхала, забрали його на багаті села. І то це. Ось, черкащани, є така легенда. І, до речі, наскільки я так розумію, на тому місці, де зараз були ті східці, у вас класний парк, який називається Соснівка. І я впевнена, що коли цвіте черемха, якщо ви знаєте, ідіть до тих східців, і, можливо, вам вдасться побачити білу леді в білому красивому, елегантному капелюшку та з білою парасолькою в руках. Тепер давайте перенесемося в нашу столицю, місто Київ. Я хочу свою розповідь із шматочка віршика росіянського письменника Корнія Чуковського. Вибачте, що росіянською, українською воно просто не так звучить красиво. Убежала одеяло, убежала простыня, и подушка, как лягушка, ускакала от меня.
І ви спитаєте, а до чого оцього ти тут нам розвела отакий його вечір вірші? А ось чому. Питаєте, а чому? А я вам дам відповідь. Тому що цей вірш був написаний на реальних основах. І щас я вам їх розповім. Історія, яку я вам хочу розповісти, трапилася в 1902 році на Хрещатику. Всі знають, що в головпочтампі живе полтергейст. Ту будівлю, яку ви зараз знаєте як головпочтамп, раніше вона не була головпочтампом. Построїли цю будівлю ген-ген далеко, ще десь туди за царя Гороха. І потім там жили люди. І історія, яка трапилася в 1902 році, там якраз жила в цій будівлі, жила міщанка Ольга Дьякова. Ось. Жила вона собі та й жила, нічим таким знаменитим вона й не була, собі жила та й жила. І тут в одну прекрасну ніч вона телефонує в поліцію і кричить: «Ребята, караул, ратуйте! У мене тут таке, у мене тут таке, ви просто навіть не представляєте, що тут происходить. У мене». Значить, це вона каже, подушки літають, простирадла літають, посуд літають, ну, відповідно, б'ється, кастрюлі об стіну б'ються, цей посуд, про що я ще не сказала, мебель у цього теж ходить, та не яким ходором ходить, вона геть отакого ходить, а оцей Мойдодир, оце його, геть прям реально на неї пішов, реально отак на неї пішов, отий монстр, господи, то якийсь американський хорор, господи, що тут таке було? От капець. Вона перелякалася, кричить: рятуйте, приїжджає та поліція. А що поліція? А поліція? Оце що зараз поліція? Що тоді поліція? Нічогісінько вона не зробила. Вони, коротше, зайшли в хату, в хаті кавардак, в хаті отаке, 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 та й Мойдодир стоїть посеред хати. <laughs> Оце його начальник, оцей мочалка. От, написали це все в протоколі, нічого їй не сказали, з хати її забрали, запечатали ту хату, наче там якесь преступлення було, що ж ми так і не розслідували нічого. І, коротше, заглохло воно то все, нічого ми там і не розслідували. Ну, коротше, що зараз поліція, що 100 років назад, ото нічогісінько не змінилося, так що, мабуть, і не зміниться. Ну, ладно. І, значить, проснулася ж вона там в готелі, чи де там вона спала ж цю ж ніч, це ж такий хорор у неї був американський.
І давай же ж вона по Хрещатику ходить же ж, а Хрещатик — це ж маленьке село, ходить, та давай ляпать, оце ж вона таке дома, таке оце ж дома, оце ж такий катавас дома случився. І на той час якраз жив цей росіянський письменник. І оце він написав оце його вірш, ну, по одній із легенд, що оце цей вірш він написав оце в честь цього полтергейста. То, що цей полтергейст увіковічений у віршах, так він ще і самий перший полтергейст, який зареєстрований в Європі, на секундочку, в Європі. Так, я не знаю, хто його зареєстрував. Ні, може, він сам такий прийшов, каже: "Я перший полтергейст, такого ще не було, давайте реєструйте, ось вам моя печать, там, хух, пик". Все, ну, таке, тут невідомо. Але факт залишається фактом. Ось така історія головпоштамта. Ну, там 100% живе полтергейст, тому що, по-перше, ну, трагедія, яка була 35 років, ото ж, коли ввалився балкон, кажуть, що то він підпиляв опори. Ні, то не будівельні проблеми, то полтергейст опори підпиляв. Ну, то таке. Потім якісь там пожари були, оцього теж він підпалив, ну, теж таке буває. От. Я ще думаю, що, то, знаєте, ото ще коли бандерольки ото губляться, там письма не доходять, там посилки, мабуть, він теж вскриває. Ну, коротше, на нього вже спихують все, що возможно, розумієте? Ну, отакі вони работники пошти. Ну, ось і всі історії, які я вам на сьогодні готувала. І ось і всі історії, які я вам на сьогодні готувала. Ставте лайк до цього відео. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Можливо, якісь легенди ви знаєте, може, ви щось десь мене поправите, уточните. Плюс, можливо, ви дасте ідеї для якихось інших моїх відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!